Марно на те, що не дорівнює нам щастя. Чому не зробити своє життя щасливішим? Хороша новина полягає в тому, що останніми роками з'ясувалося, з'явилася наука щастя. Наукові дослідження свідчать, що відчуття щастя можна розвивати та зберігати. З'ясувалося, що особистий рівень щастя можна підвищити за допомогою певних стратегій. Начебто це був курс лікування, який застосовується регулярно, щоб досягти бажання бажаного відчуття постійної радості. Одна жінка несподівано дізналася, що вона має важку форму раку. Слава Богу, вона одужала. Цей досвід змінив її. Вона задумалася про тентретність існування. Вона, тоді вона вирішила більше насолоджуватися своїм життям, бути щасливою та змінювати свій аскетичний та економний спосіб життя. Вона почала подорожувати, відвідувати різні країни та витрачати свої кошти. Вона максимально насолоджувалася життям, об'їхала Європу і С Ш А. Ці подорожі приносили їй приємні моменти, вона відчувала глибоке задоволення. Але після повернення додому приємні спогади поступово зникали, і настрій ставав меланхолійним. Чому їй не вдалося досягти тривалого щастя? Один чоловік двічі виграв у лотереї великі суми. Ми не знаємо, що він зробив з грошима, але найімовірніше він їх просто розтратив, тому що все життя прожив в тому самому будинку. Його фінансове становище не змінилося, і через якийсь час після виграшу він почав скаржитися, що йому не вистачає на життя. Наукові дослідження довели, що лише десять відсотків щастя залежить від сприятливих обставин та вигідних ситуацій. Дослідження, проведені з близнюками, показали, що п'ятдесят відсотків щастя, яке ми відчуваємо, обумовлене генами і не залежить від задоволення подорожі, від задоволення, подорожі, виграші лотереї та інших приємних речей. Це задані значення, та їх не можна змінити. Змінити можна сорок відсотків, які залишились. Це частка щастя, яка залежить від того, що ми робимо, від наших зусиль, спрямованих на те, щоб збільшити радість та зробити її постійною. Щастя можна роздивитися як засіб сприйняття часу. Як ми знаємо, час має три основні виміри – минуле, теперішнє та майбутнє. Можна виділити два позитивні ставлення до минулого – вдячність, цінити хороші моменти в минулому, і вибачення, перетворити погані моменти в хороші. В теперішньому ми можемо бачити два прояви – насолоду, почуття новизни і задоволення, та радість, піднесений настрій та задоволеність самим собою. Благополуччя, яке виходить з майбутнього, наприклад, сенс життя, знайти сенс дій та життя в цілому, та надія, очікування кращого, віра в те, що прийдуть найкращі часи. Селігман описує п'ять головних елементів щастя і благополуччя, об'єднуючи їх під абревіатурою ПЕРМА від англійських слів.
Це позитивність. Нам необхідно виконувати певні дії, щоб відчувати позитивні емоції. Залучення, здатність уважно і свідомо занурюватися в те, що робиш, взаємини, кількість та якість встановлених ними, нами відносин з іншими людьми, ключ до благополуччя та свідомість. Це життя зі змістом, не тільки знайти діяльність, яка наповнює душу, але й з'ясувати умови, необхідні для того, щоб те, що ми робимо, здавалося нам значимим. І останнє досягнення. Не робити заради, не робити заради того, щоб робити, коли говоряться цілі, досягнення самі по собі, а відчувати задоволення від досягнення. Необхідно детально роздивлятися досягнення і візуалізувати, що зробило можливим це досягнення. Ще необхідно бути вдячним тим, хто допоміг у досягненні. Християнський парадокс ми бачимо, коли Ісус говорить: «Блаженні ви, як ганьбили, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговарювати всяке слово лихе ради мене». Як можна бути щасливим, коли тебе переслідують? Чи необхідно пройти через муки, щоб випробувати божественне щастя? Звісно, ні. Це було б мазохізмом, але кризи настановують, що хоча ти до, хоча ти до них і не прагнеш. Несправедливість може стати, несправедливість може статися з нами проти нашої волі. Шлях щастя не вільний від проблем і потрясінь. Життя християнина особливо схильне до атак ворога. Саме за таких обставин, коли на тебе обрушується нещастя, трапляється катастрофа, з'являється темперамент, здатність зберігати щасливий дух. Це найважче випробування. Як ставитися до болі, образ, приниження, як зберегти внутрішній спокій? У Нагірній проповіді ми читаємо: «Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророків, що були перед вами». Мова не йде про те, що, щоб вважати біль або гоніння самоціллю, але про те, щоб сприймати їх як частину Божого плану відновлення світу. Також про те, щоб, будучи гнаними, свідчити про віру, як мученики викуплення. Це означає, що навіть у болю можна відчувати радість життя.